Чи схвалюють бердичівляни те, аби на вулиці Піонтковського з'явилася радіотелевізійна передавальна станція, мало з'ясуватися на громадських слуханнях, що їх влаштували у приміщенні виконкому. Як розповів Петро Маліновський, заступник директора Житомирської філії концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення, ще у далекому дев'яносто четвертому Бердичівська міська влада дала дозвіл обласному радіотелевізійному передавальному центру на проектування та зведення щогли. І ось через шістнадцять років правонаступник центру концерн Р Р Т вирішив, що час для зведення станції настав. Чому саме зараз? Тому що прогрес не стоїть на місці, відповідають у концерні, і цифрове мовлення потихеньку, але настійливо витісняє мовлення аналогове. До того ж, мало не усі сусіди України, додають житомирські фахівці, вже забули, що таке аналог.
Украина поставили жесткие рамки. То есть что может получиться? Если мы э, на Украине не перейдем на цифровой вид вещания, э, автоматически возникнут, а, соседи наши переходят, то есть мы остаемся в аналоге, и э, начинаются проблемы с частотным взаимодействием на границе. А что такое приграничная область? Э, Житомирская область, двести километров приграничная область. Ну, понятно, что мы как раз попадаем вот в зону взаимодействия частотно сопредельными государствами.
Якщо на те буде згода бердичівлян та дозвіл їхніх представників у міській раді, до кінця року концерн завершить етап проєктування станції та навіть так звані нульові роботи – будівництво фундаменту. У квітні-травні планують перерізатимуть стрічку.
Цифровое вещание предусматривает стопроцентное покрытие. Вот если говорить по региону вот семнадцатой зоны, это значит, что каждый житель в этой семнадцатой зоне на одной частоте сразу получает десять телевизионных программ. Один передатчик работает и вещает десять программ. Вот разница. То есть мы, вот говорят там кабельное телевидение, еще, то есть каждая система имеет свою нишу. Здесь мы говорим о нише эфирного цифрового телевидения, которое доносит до потребителя сразу на одной частоте десять программ.
Знаючи, що питань про шкідливість щогли уникнути не вдасться, представники філії привезли до Бердичева інженера обласної санепідемстанції, який заявив, що, судячи з існування подібних споруд в інших містах, на здоров'я людей бердичівська щогла не впливатиме. Жодних заперечень з боку громадськості міста на слуханнях не пролунало. Отже, питання встановлення на Піонтковського радіотелевізійної передавальної станції буде винесено на розгляд місцевих народних обранців.